Вітаю вас, друзі! Хочу з вами поговорити про Hardcore Classic. Я думаю, ви вже бачили на просторах інтернету в Ютубі різних стрімерів та різних гравців, котрі не стрімлять, не обов'язково це стрімери, котрі грають в Classic Hardcore. От і я вирішив спробувати, але, на жаль, так як в мене не дуже багато часу, то я лише записую свій геймплей, коли граю, та якщо ви бажаєте, я можу вам загружати мій геймплей. Я створив собі Таурена шамана та намагаюсь не померти на старті, хоча б вийти з першої локації. Якщо не помиляюсь, я там 9 level вже взяв десь. Взагалі-то, для того, щоб грати Classic Hardcore, треба скачати декілька аддонів, головний з яких так і називається Hardcore аддон. В двох словах, що вам розкажу, про що це. Суть в тому, що цей аддон блокує передачу будь-яких предметів другому ігроку через торговлю, через трейд, блокує використання пошти, блокує використання аукціону, блокує взаємодію з іншими ігроками. В паті вам ніхто не має права допомогти. Ви коли вибираєте персонажа, створюєте, то ви одразу вибираєте, чи ви будете грати в соло, чи ви будете грати в команді до трьох чоловік. Тобто не більше трьох прокачуватись. І ви одразу вказуєте нікнейми цих людей в команді. І якщо ви їх не вкажете, то аддон вам просто не дасть брати їх в паті, з ними грати. Якось так. <clears throat> Взагалі-то я теж побачив це у стрімерів, що грають на класіки. Я та в свій час, в мене дуже багата історія, в свій час, коли вчився в школі, дуже багато грав ще World of Warcraft Classic, економив з булочок, з обідів зі школи та приходив у нічні клуби та грав в Classic, тому що комп'ютера свого ще не було. І якось так. Дуже багато часу проводив, взагалі-то прокачав аж три персонажі на World of Warcraft Classic ще в 2005 році. Це в мене був перший 60 level був Night Elf Druid, другий був Orc Shaman і третій був Tauren Hunter. Ну, взагалі-то найперший був мій персонаж, це Tauren Hunter, якийсь там я до 12 левела прокачав та забросив, тому що я вибіжав аж цілий в Баренц, мене там завжди вбивали, не знав, як повернутись, не знав, що робити, що нажимати, і взагалі-то дуже розтірявся. Але зараз не ті вже часи, і гра взагалі-то дуже легше стала, я б так сказав.
Ось в цілому, що багато слів сказав, але головне про те, що я почав теж грати на хардкорі. Якщо вам буде цікаво дивитись мої відео з хардкору, я буду заливати в окремий плейліст. Створив поки що Таурена Шамана. На стрімах ми теж пограємо в Hardcore Classic. Якщо вам буде цікаво, скачуйте аддон. Взагалі-то народу дуже багато грає. Мене взяли в гільдію, там 200 плюс чоловік, це тільки онлайн. І в стартовій локації, бачите зараз на фоні відео йде, я записував свій геймплей, створив, коли шамана, там дуже багато народу бігає, навіть мобів не вистачає. Ну, я був дуже вражений, наскільки популярна ця система. Ну, хардкор аддон я маю на увазі. І, до речі, я вже бачив, деякі стрімери записували, що вони знайшли в базі даних те, що блізи думають про те, щоб створити реалми хардкора. Офіційні, без аддону, щоб можна було грати. Тобто ви померли і одразу не потрібно видаляти персонажа, а він автоматично видаляється. Я думаю, це дуже круто. Я взагалі-то, коли починав грати, не думав, що мене це якось зачепить. Але я скажу вам, коли ти граєш з однією життю, то дуже весело. Ну, тобто на час ніяких обмежень немає, але дуже тяжко, коли ти розумієш, що ти, якщо загриш два або три моба, ну два, <laughs> на класіки тебе два моба може вбити. Ну, якось так. Дякую, що подивились це відео, дякую, що послухали мене. Якщо вам цікаво, я можу завтра загрузити вже геймплей, наприклад, з першого по який там дев'ятий левел я взяв на Таурені. Ну і в суботу, якщо у мене буде вільний час, я планую зробити стрім, можемо побігати. Кому цікаво, долучайтесь, я список аддонів, котрі потрібні для скачки на грі на хардкорі, я ссылки всі залишу в описі знизу. Дуже дякую, всім гарного вечора.